На зараз жодного протокольного рішення жодної депутатської комісії фактично немає. Що це означає? Це означає, що жодного рішення я, як міський голова, не можу винести на сесію, яка має давним-давно вже відбутися. Скільки це може продовжуватися? Є порядок, є регламент винесення рішень, депутатських рішень, напрацьованих на сесію. 2 роки поневірянь бюджетних. Жити на 1/12 дуже важко всім. Армія. Люди, які повернулися з війни. Ветерани, родини загиблих. Всі бюджетні організації на 1/12. Це нестерпно. Абсолютно. Шановні депутати, знімаючи з порядку денного питання 37-ї сесії, ви впевнили всіх, що комісії відбудуться, все буде все так, як це пише законодавство. Нічого цього не відбулося. Шановна громада, які подальші кроки? Ну, мабуть, не знаю, хто це буде ще терпіти, але ще повторюсь, на 1/12 жити неможливо нікому з бюджетних організацій, нікому з громадян, які залежать від бюджету. Тому надія на Верховну Раду, на поправки до закону про місцеве самоврядування, саме голосування від більшості присутніх на засіданні. Тобто європейська практика, якби такого нічого, при сталому кворумі, але більшість від присутніх. Це 8 депутатів на сьогодні в нас буде. І буде готове ухвалене рішення законне. І всі питання по бюджету в разі неухвалення радами будуть ухвалюватися виконавчими комітетами. Слава Богу, ми маємо реальний виконавчий комітет, який опікується і переживає за долі громадян, бюджетних організацій, ветеранів в першу чергу.
Тому це питання виконком вирішував перших півроку війни успішно, без зволікань, і я думаю, надалі при здійсненні цієї поправки до закону, до прикінцевих положень. І бюджети будуть прийняті, і бюджетні програми, і всі-всі недоліки, які не покриває 1/12, будуть закриті. Але час іде. Час іде, і ми не можемо навіть оборонні питання адресно закрити. Я маю право в центральний бюджет, але ветерани і бійці попросили конкретно 95-ка, 30-та і так далі, і так далі, адресну допомогу. Алея збільшується. І це вам не дає відповідальності прийняти бюджет. Я говорю сьогодні тільки про бюджет в основному. Бо від цього залежить дуже багато, я не буду повторювати. А те, що депутати втікачі, ну це наша проблема загальна державна. І напрацювання депутатів Верховної Ради, саме голосування більшості від присутніх зніме це питання, зніме цю проблему. Але час іде, майте совість. Віримо в майбутнє, віримо в ЗСУ, віримо в міжнародну спільноту, в допомогу. Майте Господа в душі. На людських проблемах не робляться політичні висновки. Це гидко, бридко і негарно. Дякую за увагу.